Наш гість станом на тепер – це Олександр Крамаренко, головний редактор Dengi крапка ua. Вітаємо вас у цій порі.
Доброго вечора.
Так, добрий вечір і вам. Ну, врешті, говоримо, звісно, з огляду на ваше представлення, да, і вашу діяльність про економічну складову нашого життя, сьогодення і, власне, те, що нас очікує попереду. Керівництво України провело кілька днів в активних перемовинах з нашими партнерами-союзниками в Давосі. Економічний форум, власне, й досі триває, ще два дні триватиме. Які, на вашу думку, основні зиски отримала Україна від цьогорічного форуму? Чи вдалим був захід саме в економічній площині?
На мій погляд, найголовніше – це те, що ми залишаємось в центрі порядку денного. Там він доволі розлогий, насправді, там починаючи від проблем світу, який там розділений на частини і по-різному відновлюється, і закінчуючи проблематикою штучного інтелекту. Але Україна і на головних площадках, і на тих подіях, які відбуваються поруч, вона залишається в порядку денному. І я думаю, що це насправді найголовніше, чого ми бажали, і, в принципі, це досягнути.
Нам також, власне, із досягнень вдалося відновити експортні можливості завдяки функціонуванню незалежного від Росії зернового коридору. Але е, чи можемо ми говорити про те, що така тенденція може зберегтися в дві тисячі двадцять четвертому році, та е, чи можемо все ж таки не просто постачати сировину, а змінювати суть агроцарини, додаючи потроху і переробку, а відтак і додану вартість?
У вас тут одразу два запитання, і я буду по черзі. Якщо мова йде про зберігання, збереження цього коридору, то долучення Великобританії до як лідера морської складової нашої підтримки, на мій погляд, це дуже сильний сигнал. Дуже сильний сигнал – це активність прибережних країн, це Румунія, Болгарія, щодо збереження безпеки цього коридору. І Туреччина, наскільки я розумію, також долучається до цього. Тому в мене, ну, скоріше очікування, що цей коридор буде збережений. Ну і успіхи українських збройних сил у тому, що вони відтіснили російський флот на схід, це також додає певної впевненості. А щодо агропромислового комплексу, ну, те, що я бачу зараз, достатньо чимало я бачу зараз, продовжується інвестування в переробку. Ну, наприклад, відомий проект «Астарти» по переробці сої, там ще деякі, достатньо багато підприємств змогли вивести обладнання і розпочати роботу в західних областях з прифронтових зон. Тому, в принципі, ну, це відбувається. Звісно, потрібне фінансування, звісно, потрібне кредитування, звісно, потрібна, ну, більш, потрібне більш таке е, прихильне відношення до українського аграрного експорту, перш за все, е, в Є С.
Що ж, так, дякуємо вам.
Оце те, що потрібно.
На жаль, обмаль часу. Хотілося більше поспілкуватися щодо економічного розвитку нашої країни, але будемо, е, така можливість у нас ще буде. Олександр Крамаренко, головний редактор Dengi крапка ua, був щойно із нами.